Тую висаджує 13-річний Іван Шаповалко. Хлопець приїхав зі Львівщини.
Захотів допомогти озеленити нашу Україну.
Поливає туї Дар'я Оселедько. Дівчинка розповіла, вона приїхала з Луганської області.
Ми робимо ці проєкти, хочемо залишити частинку себе в Закарпатті. Я тут вперше, тому мені дуже тут цікаво. Також незвичайно, що самі міста знаходяться всередині лісу. В нас такого немає. Замки також гарні. Ми приїжджали біля замку Паланок, він дуже гарний.
Саджанці надав Ужгородський лісгосп. Також їх привезли школярі з Луганщини та Львівщини, розповідає директорка Нещеретівської гімназії в Луганській області Тетяна Чумак. За її словами, у парку ліцею висадять алею єдності.
Тепер у вас на Великолазівській школі з'явиться оця алея, на якій будуть дерева і нашого регіону, тобто Луганської області, і Львівської області. Бродівська школа також привезла туї. А ми повеземо до себе. І вже тепер у нас на тій алеї єдності нашій будуть дерева Бродівської школи, ну, Львівської області, і вашої Закарпаття. Якщо дерева можуть існувати на різних територіях, Україна єдина, то і люди дійсно повинні пам'ятати, що вона єдина.
Поїздки цих дітей до нас дуже така важлива для нас, і для нас, дорослих, і для майбутніх поколінь, тому що на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що наші протилежні, як кажуть, кінці держави мають бути між собою зв'язані дружбою між нашими дітьми, між нами, між старшим, молодшим і середнім поколінням, для того, щоб ми могли далі жити і розвиватися.
За словами директорки Великолазівського ліцею Віри Данко, школярі в парку висадили 350 дерев. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.